На базі Житомирського фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка чотирнадцятого травня стартує п'ятнадцятий міжнародний фестиваль «Сонячні кларнети». Протягом дев'ятого-одинадцятого квітня відбувся перший етап конкурсу, який відбувається у рамках фестивалю.
Серед цікавих заходів це буде відкриття в нашому коледжі п'ятнадцятого о сімнадцятій годині, концерт солістів. Наші члени журі будуть виконувати свої твори, віртуозні твори, тому що в нас віртуозні члени журі. І п'ятнадцятого у нас на закриття фестивалю буде президентський оркестр.
Також п'ятнадцятого травня планують провести другий тур конкурсу, куди прийдуть переможці першого туру.
Сьогодні на другий тур у нас буде більше двадцяти учасників, тобто які пройшли конкурсний відбір. Все. І, знаєте, це теж нам е, велика радість. Чому велика радість? Тому що сьогодні дитинка, яка пішла займатися музикою на кларнеті, на саксофоні, вона досягла е, певних успіхів за цих п'ять років, які там ковід, дуже складні заняття були під час війни, вони не зупинилися, вони теж продовжують навчання і їдуть на конкурс. І усвідомлюючи, що коли війна закінчиться, життя продовжиться. І ці діти, які навчаються, вони мають продовжувати, бо їх чекають творчі колективи.
Директор коледжу Микола Прокопивний говорить, що особливістю фестивалю є те, що цього року він ювілейний.
п'ятнадцятий фестиваль, п'ятнадцять років поспіль ми жодного разу не зупинились, не дивлячись ні на ковід, ні на війну. Ми приймали, коли була можливість, багато зарубіжних музикантів, все. Зрозуміло, що сьогодні ми обмежені і тільки музиканти українські будуть задіяні. Це Національна опера Київ, це Музична академія імені Нежданової з Одеси, музиканти з Харкова приїжджають. Тобто всі великі міста, які мають там і оперні театри, і великі творчі колективи, долучаються до нашого фестивалю, тому що дійсно це стала така гарна, велика традиція виконавців, молодих дітей.
Крім того, фестиваль-конкурс матиме і пам'ятну місію.
Ми хочемо згадати одного із нашого співорганізаторів конкурсу, Микола Поляновський, який пішов воювати з двадцять другого року, і, на превеликий жаль, сьогодні Миколи вже немає з нами. Ми хочемо згадати, подякувати, бо це людина, яка допомагала нам, робила, був один із ініціаторів, гарний музикант, наш колега, і ми не маємо права забути і не згадати. Тому і буде така сторінка, це бажання всіх наших музикантів додати розголосу, згадати добрим словом і Миколу, і наших воїнів, які сьогодні нас захищають.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.